Друзі, вітаю! Сьогодні готуємо просту, доступну та ситну страву. Це може бути смачний обід чи вечеря за п'ятнадцять хвилин. Цікаво? Ну що ж, поїхали! Першим етапом дрібними кубиками нарізаємо куряче філе. Смак рублених котлет гармонійно доповнить салат з молодої капусти. Філе порізане перекладаємо в ємність. Натираємо сир, я використовую сулугуні, проте можете використовувати будь-який за вашим бажанням, або ж який знайдеться в холодильнику. Відправляємо сир до курятини. Вибиваємо два яйця. Дістаємо шкарлупу, якщо там є. Додаємо попередньо просіяне борошно. Майонез я використовую домашній, рецепт якого ви можете знайти у відео за посиланням. Солимо та перчимо. Ретельно все перемішуємо та будемо смажити котлети. На попередньо розігріту сковорідку додаємо олії та викладаємо котлети. Формуємо та смажимо на помірному вогні до утворення золотистої скоринки. Перевертаємо котлети на іншу сторону. Поки смажаться котлети, приготуємо салат з молодої капусти. Насічемо капусту. Капуста нашаткована, додаємо солі. Тепер ретельно віджимаємо її руками для того, щоб вона пустила сік. Подрібнюємо кріп, додаємо оцту, олії, перчимо до смаку, кріп, замішуємо. Викладаємо капусту та додаємо трішки помідорів для контрасту кольорів. Чудова ситна страва готова. Друзі, це ніжно, соковито та сирно. І дуже смачно. Рекомендую приготувати. Проста, доступна та дуже смачна страва за п'ятнадцять хвилин. Що може бути краще? З вами був канал СМАЧНОДОМАШНЬО. Всього доброго. Па-па.